Харківська обласна прокуратура повідомила про направлення до суду обвинувального акта проти 34-річної жінки, яку звинувачують у державній зраді в умовах воєнного стану. Ця харків'янка, отримавши 4 тисячі гривень від російських спецслужб, коригувала повітряні атаки РФ по житлових масивах Харкова. Слідство встановило, що на початку січня 2024 року безробітна, неодноразово судима жінка через Телеграм налагодила контакт з представником російської спецслужби. Від куратора вона отримала завдання збирати розвідувальні дані щодо місць та наслідків обстрілів РФ по Харкову. Протягом січня зрадниця таємно фотографувала та знімала відео наслідків російських атак, передаючи їх російському агенту. Вона також збирала інформацію про маршрути переміщення підрозділів ЗСУ та української техніки. 24 січня під виглядом небайдужої харків'янки вона фіксувала для ворога наслідки ракетних атак по Київському та Холодногірському районах Харкова. Нагадаємо, що 23 січня близько 22:00 російські військові здійснили ракетний удар по Харкову, внаслідок якого постраждали наукова установа, житлові будинки, магазини, кафе, аптеки, пошта та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки постраждали 9 цивільних, серед них 4-річна дівчинка.